Що, поїхали. У нас гонки.
Go.
Треба мені якось виграти тебе. Ой!
Воу, а що в тебе така тачка якась ніфіга собі швиденька?
Ой! Ой-ой-ой-ой! Мене заносить. А!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блядь, дерево.
<laughs> У мене теж.
<laughs> Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atomplay, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою BeamNG, но не, звісно ж, я не сам. Сьогодні зі мною Тарас Кумчик.
Всім привіт.
Да, так що вам, як завжди, приємного перегляду, а ми будемо починати наші гоночки. Що, готовий?
Так, відновлення ми не, не юзаємо, правильно?
Ні, відновлення не юзаємо. Ми повинні доїхати до цього фініша, хлопці. Так що в нас сьогодні така задача. Три, два, один, поїхали!
Да, у тебе там, короче, Discord лаганув.
<laughs> Діскорд?
<laughs> Ну, блін, короче, шлімофон чи що в тебе там, бо я...
<laughs> Не знаю.
Ну, ти вже поїхав, я тільки почув три.
А, може, може і підлагав Діскорд.
Ну да. Ні, ну це, навірно, просто затримка така.
Так, дороги ми... Дороги ми не знаємо, так, ми чисто один раз проїхали.
Навмання. Оп, оп, оп.
Чи, чи, чисто подивитися, де, куди, що, як.
Фух. Давай, давай, мала, газуй.
Ну, бачу, що в мене...
А, воно не видно.
Ні, в мене машина прям чітко контролиться. Я не знаю, як у тебе.
Ну, так собі, не знаю.
У мене прям малишка їде...
Я поки ще не зрозумів.
У мене прям малишка слухається руля. Я от як повернув, ручничком зажав, прям бочком іде непогано.
Оп.
Ой, ой, договорився, да. Ти...
Так, ну що ж, давай тоді і я з ручничком спробую.
Ти там кажи, якщо ти позаду мене, бо я камерою не...
Взагалі, правою рукою.
Камерою не кручу, блін, можу не бачити.
О, блін, а чо ж у мене ж.
А, є, хух.
Ех.
Ралійна версія і не їде нормально, чи що?
Газу, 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 газу. Та да.
А, ні, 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 газуй, газуй!
Тупо для гравію і, і не цей, і не їде.
У! У! Щоб ти понімав, я тільки що чуть в рівак не упав, блін, там ото рівачок буде.
Хо-хо-хо.
Я прям на грані, у мене задні колеса вже висіли по чуть-чуть.
Ой-ой-ой-ой-ой, побачив я його.
Я, знаєш, я як Кен Блок, який, на жаль, його вже з нами немає, але Кен Блок так е, джимхани свої знімав.
Ага.
Я пам'ятаю, в порту у нього така як джимхана була. Може, кстати, оця машина і зроблена наподобі оцеї його джимхановської е, цей, форда.
А я, якщо чесно, я не в курсі, що там його Джимхановська.
А, ні-ні-ні! Ні!
Пам'ятаю тільки його цей. Е...
Короче, я проіграв.
Без одного колеса. А, у мене колесо. У мене всередині, в салоні.
<laughs>
Бачиш? Подивися.
Щас.
Там, де педалі, короче.
Подожди, чуть ще назад здай.
Ні, в мене його не видно, вообще його немає, наче.
Ну, навіть випадає.
Вирвати.
А, я, я ним рулю, рулюю.
А, в мене немає його вообще, його типа не існує там.
Прямо в салоні.
Ми ж про ліве колесо, правильно?
Да.
Нема в мене. Ладно, що?
В салоні ти його не бачиш?
Ні, вообще ніде не бачу, щоб ти понімав.
Жесть.
Що, пробуємо ще раз?
Ладно. Да, давай дубль два.
Давай, цього разу.
Тільки сильно не газуй вже цього разу.
<laughs> Ну да, постараюсь.
Так, що, давай, тепер я старт, старт даю.
Да, давай ти, короче, старт давай.
Три, два, один.
А я пропущу тебе, знаєш. Я людина добра.
<laughs> О, да, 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 да.
<laughs> А я що, тебе штовхнув? Я тебе не штовхав.
Майже, майже мене впечатав в дерево.
<laughs> Я просто на ручнику заходив. Мені там подобається так заходити, там так красиво прям можна залетіти, як і, як і ось тут.
Ага. Ні, ну да, да, да. Ой, отут можна залетіть теж. Ой.
Отак. Пока.
О, фу.
<laughs> Ха-ха-ха-ха.
Ні, блін, у мене, короче, не виходить з ручничком ніяк.
Ні, я наоборот даже перебарщую трохи з ручником. Ну, типу, сильно уповільнююсь, поняв? І вона прям прощає такі цей моментики.
Бляха, я через тебе ніфіга не бачу. <laughs>
А ти що, прям супер-супер позаді, позаду мене прям?
Ні-ні-ні, ну пилюка оця, блін.
А! Ні! Ні!
Короче, тихіше їдеш, далі будеш.
Бляха-муха. Да, я додрифтився.
Ой, ой, ой. Блін.
Ти теж там попав на такий лівий поворотик і якби тебе вліво знесло.
Та-да.
Ой, правий.
Ой-ой-ой, а що мене вліво несе?
Правий поворот. Стоп, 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 стоп.
Оп! Все, я мінус.
Ти вже мінусанувся. То що у нас один-один?
Да, мене вліво веде. Да, один-один.
один-один. Давай, раз, два, три.
Давай. Ну да. Чи то у мене вона щось ковтає, чи що, я щось не поняв.
<laughs> Таблітоси ковтає якісь.
Ну да. Оп, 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 оп.
Ні, я перший поворот прям ідеально проходжу.
Так, гаразд, камеру рівно поставлю.
Ну, правда, оце, знаєш, типа, коли з ручником, то не можу камеру, типа, ну, ззаді показувати, що відбувається, бо вона не дає мені нормально.
Ага.
Ну, ручник же ж все-таки, нема третьої руки в мене, якби, як не крути.
А понятно. О, а правою рукою я трошки краще їду, я тобі скажу. <laughs> Ой-ой-ой, а не туди, я вже хотів на асфальт їхати.
Йо-майо. <laughs> Ні-ні-ні, по прямій, то мене розвернуло так.
Пустіть мене на асфальт. <laughs>
А ми ще попробуємо на асфальті, чуєш?
Ну, можна буде, да.
Надо попробувати. О, це цей поворот, який я не дуже люблю, але можна зайти в заносіку нормально.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Оп-оп, єсть. Зайшов! Добивай! Я пораження, добивай!
Опана.
<laughs>
Ніхао! <laughs> Тидин. Так, і що виходить?
А...
Це моя перемога. два один.
Да, от два один.
Є. Три, два, один.
Ого, ти щось такий різкий.
Ну да. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Стоямба! Фух, їду, їду, хорош.
Ой, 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 задивився, задивився за тобою, аж бампер загубив.
<laughs>
Нічого, зараз попробую тебе догнати.
Ой-ой-ой.
Ніби спереду все ціле, нікуди не веде машину, значить можна догнати ще.
Ну, складна траса, складна, я так скажу.
Ну, прикольно, я б сказав. Знаєш, що тут не вистачає? Прыжків не вистачає. От іменно, ще якби тут можна було пригати кудись.
Та як? Та є ж прыжки, бляха.
Ну, не очень, ні, не такі. Там високі, знаєш, або... А, я знаю, що я так говорю, знаєш чого? Бо я переграв в, в Дакар раллі оцей, то, що тобі розказував.
Що? А, ага.
А там якраз прыжки там такі високі прям були. Щоб ти там розвалився?
Оп, оп, оп. Ой! Добрий вечір, дякую. Щиро дякую. От тільки сказав, одразу і розвалився.
Серйозно?
Але я ще, я ще їду. Я вже, я вже не їду.
<laughs>
Да, супер. <laughs> Блін, два-два. Ну все, третій вже вирішальний.
Два-два. І причому, знаєш, і причому, знаєш, перший раз я такий взяв, упав там, типа, ну, так получилося.
Третій вирішальний. <laughs> Ага.
На другий раз ти упав. Тепер, коли я їхав, я ввалився на тому мосту, типа, розвалив тачку. Тут знов ти вже розвалив.
Та там якийсь нефартовий участок вообще.
Да це вообще. Давай. Три, два, один.
Так, у мене там не було фальшстарта, ні?
Не-не-не, нормас.
Все добре. Та ну не штовхай мене, я і так сам вилечу.
Та я стараюся, я, я в заносі йду, понімаєш, тут же ж нереально.
<laughs>
Ой-ой-ой, підфрізує щось, те теж?
Да-да-да, щось от. Ні, у мене все ок.
Ні, в мене що-то фрізить начало. Фух, хоч не в дерево.
Нормально.
Живий цілий орел.
Оп, оп, оп. Оп, оп.
Ого, ого, ого.
Ні, та тут вообще, тут можна все ідеально.
Да.
Головне дуже не розганятися.
Отут головне.
На колеса стань.
Я ще тебе за... Я ще в тормоза, поняв, начав бити.
Так, хлопці вибігли. Мені трохи допомогли.
Я цей...
Поставили на колеса.
Я чуєш, я в тормоза почав бити і на ручник, і тебе трохи зацепив все-таки, трошечки там так.
<laughs> Ага, норм.
Ти мені аж кришку задню зімняв, майже повністю.
Ого. Ой, ой.
О!
Ні, ну мене вже, короче, клони вліво.
Ну, все равно ти ж їхати можеш.
Так що це вже ненадовго, да.
Головне, щоб тебе не викинуло з дороги отут, е, на висоті оцій.
Давай, давай, давай. Ай!
Блін, мене зараз чуть не викинуло. Я прям забуваю, як це висота?
У мене двигун, походу, в салоні.
Ні, в мене поки двигун живий, от ні бампера, ні задньої кришки немає. О, все, мене веде теж вже вліво, кажись. Мене, походу, якийсь, якесь колесо чи рычаг вирвало, може. Та ні, вроді поки не вирвало.
Піду свої, своє колесо заберу.
<laughs> А, ти все вже?
Поверніть моє колесо, дайте поставити його назад, будь ласка.
Да, я вже все.
Ти вже... А, три два. Я виграв поки що.
Да, ти виграв.
Ну що, на ралійному участку я виграв поки що. Получається. А, м'ясо. О, я вже десь недалеко, значить я вже на під'їзді до тебе, я так розумію.
До кого до мене? До фініша?
Ну, а, це ти там стояв.
Да, то я там стояв, то ж, да, там місток той.
Ой, ну я вже доїду, бо я хочу один раз хоча б доїхати вже.
Давай, давай.
Ти ж доїжджав уже, а я ще ні. Ну, але хоча б доїхати. В мене з машини, щоб ти понімав, е, крила.
Оп! Що там, водичка?
О, все, заглохло повністю.
Водичка, да?
Да.
<laughs> Я бачив це.
<laughs> Ну, я хотів просто розказати, що в мене крил немає, е, переднього бампера немає, заднє крил, задній спойлер вообще отвалився.
Майже бачив. <laughs>
І бампера теж немає. Ну що, давай тоді перемістимося, мабуть, на участок, е, там, де у нас дорога.
Да. Да-да-да. Газу.
Три, два, один. Go, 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 go!
Подивимося, як ці м- ралійні машини будуть себе поводити на асфальті.
А, на асфальт. У мене сто шістдесят сім іде.
Ну, у мене теж там щось сто сімдесят. О, ну тут трохи, да. Можна трохи щось собі дозволити, да.
Така читерська, знаєш, якась дорога, мені кажеться.
Опс.
Ти теж приїхав?
Ку-ку.
<laughs>
Ту-ту-туру, я поїхав.
Ні, то я якби...
<laughs>
А, ні, я якби...
Ай! Ще разок влупився.
Ну, вроді якби я ще можу їхати, но не факт, що я доїду.
Блін, а що з камерою? Алло?
Ха-ха!
Да, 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 да.
А тепер я не можу, в мене одне колесо тільки круте. <laughs> А, ні, два, два.
У мене, короче, блін, все, ну.
Два колеса в мене тільки крутить.
У мене заднє ліве колесо вліво дивиться.
О, а я прямо убрав оте колесо одне лишнє і можу ще їхати на інвалідки цій. <laughs>
<laughs>
Чекпоінт.
Нормально. Збережися там.
Я зберігся.
Зберігся точно?
Да. <laughs> Е, ні! Куда? Не надо!
<laughs>
Дай доїхати до фініша! Блядь, ще одне колесо вирвеш і мені тупо срака.
Я поки ще повертаю.
Та я бачу, що ти повертаєш. Так я теж можу повертати. Я просто медленно їду.
Такс. А що далі? Вперед, поняв.
Ну, спасибо, блін.
Ой, у тебе там щось колесо вообще на соплях. <laughs> Що, все?
А я його щас вирву, воно лишнє, мені кажеться.
Інвалідка не їде?
Е, інвалідка, ну таке, знаєш, ти мені...
Вже, навірно, ні.
М, да, вже не їде. А, ні, ще їде.
Ще їде потихеньку, я не здамся.
Тиша то яка. То за рахунок чого? За рахунок руля чи що?
Да. А, все, у мене двигун уже взірвався.
Зараз я виправлю цю ситуацію.
Ладно, все, все.
Ой-ой-ой!
<laughs> Ні, ну, ну ніхто не спорить, що те помощнее трошки буде щас машина.
От так от, да, аж заліз. Та який? То розжина... ти розганяєшся швидше. Ну, коротше, нічия, так?
Да, ні, ти виграв.
Обидва розковбасилися.
Ну ти ж живу, живучіший був, ніж я. Я вже нікуди не міг їхати.
А ну, там я не сказав би.
Ну ладно, давай.
Давай, три, два, один. Так, я тепер знаю, на якій швидкості проходити цей перший поворот.
<laughs> Да.
Не штовхайся, бо і так на перделі.
Стараюся! <laughs> Сорі!
Ти що робиш? А якщо я?
Ні, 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 тільки не тут! Блядь!
<laughs> Так, я поїхав далі. <laughs>
От надо було іменно в тому повороті мене.
Та-та-тара. А. А, все, я вліво, короче, не повертаю майже.
От щоб ти розложився.
Я собі газую, я хоч подивлюсь, що тут за траса.
От щоб ти розложився.
А ти все, да? Ти не їдеш вообще?
Ні, я ще їду. І причому сто сорок їду.
А, да?
<laughs>
Ого, нічого собі. Ой, ой, ой.
На трьох колесах, щоб ти розумів. Три колеса в мене всього.
Норм.
На...
Хороші колеса.
Наліво майже не повертаю, а направо нормас.
Ні, у мене теж, у мене наліво майже вже не повертає. Ну тому що удар же ж був зліва. Ой-ой-ой.
Щоб ти там здох.
Живи!
Давай, перевернися.
Пацани, поможіть! Пацани, переверніть мене.
Не помагайте. <laughs> Ха-ха, є! У!
О, пацани помогли.
Ні, ні! Фу, блять, хоч не двигуном.
Ну ти ж в курсі про тих пацанів, що постійно стоять, короче, там на, на дорогах там.
Да, да, я знаю. Да, я люблю ралі дивитися, я даже зараз дивлюся, там передивляюся відосики.
Ага. Ай! Та ну серйозно, та катафалка мене перегнала.
Катафалка, спасибо!
Е, стовп, відпусти.
Чо я катафалка, блін?
<laughs> Ну блін, а як?
<laughs> Я не катафалка, я інвалідка.
Ну то ж, блін, якесь інвалідне кресло, блін.
Ти мені наоборот одне колесо убрав, і я став швидше їхати.
А, тобі заважало колесо, да?
Да?
Давай я тобі ще гальма зараз приберу.
Ні, спасибо. Мені зараз, якщо двигун прибереться, то вже все, гайки точно.
<laughs> Ні? Чо?
А він уже закипає по максимуму. Йому ще вообще осталося трошечки.
Воу-воу-воу-воу-воу. Газу, газу, газу. Блін, у мене вообще колеса раком стоять.
Ай, повертай! Да? Ти, ти бачив, як я вообще їду?
Ай-яй-яй-яй-яй. Та нет, конечно.
Раком ноги стоять. Я вообще їду як краб.
Блін, ти близько. Давай, давай, давай.
Нет! Пожалуйста! Давай тобі ще пару метриків. Дорогенька, давай, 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 жми, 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 жми.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй.
Давай, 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 фініш!
Ой, ой!
Фініш! Давай, я вже його бачу! Єсть! Я на фініші, я виграв.
Та трумбець.
Просто подивись, на якій я виграв в тарантайці.
Ну, у мене не краще, якщо чесно.
<laughs> Так поди на мій передок, його взагалі немає з, прав...
Та я бачу, ні, ну бачу, що ти без колеса.
з лівої сторони. <laughs> Щас, я не можу.
О, у мене задня не працює.
А, все, щоб ти понімав, я тільки що хотів назад здати, в мене двигун здох. Тільки.
Що це? один нуль?
Е, ні, один-один.
Виходить. Ну, нехай так. Гаразд.
Три.
Так, твій. Да.
Два. Один.
Ну. Та, конечно, блін, я цей, неважно.
<laughs> То ми ж вибирали машини, які хочемо.
Ні, та понятно. Ні, ну я просто до цієї, до цього шасі звик уже, типа, я на ній дуже часто катався на всяких гонках. Вона мені подобається.
Ого! <laughs> Це що?
Так, щось ми не можемо цей поворіт пройти.
Щось це на бутерброд дуже було похоже. Ні, я старався сейвити машину. Я знав, що я не пройду зараз його нормально. Я прям, щоб, щоб жопка легенько зацепила, поняв?
Ай!
Робив, а ти ще й в мене заїхав.
Ага.
В цей момент. Ого.
Хіба?
Да.
Ай, все, машину вліво веде, вообще не, не керуємо.
Подожди, подожди, подожди. Ого!
Ай, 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 ай.
Ти промчався.
Ага, да, якщо можна так назвати. Ой-ой-ой! До першого, х- короче, стовба це було.
А я свою розвалив, короче, повністю.
Ні, все, та у мене теж уже. Воно то їде, але типа толку з того.
Я не поняв, я зараз все розкажу.
<laughs>
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?
А ти можеш назад здати якось?
Да, їду, їду, їду потрохи. От що що, а назад можу їхати. Три. Два. Один. Ні, вона у тебе швидша, реально.
Ну да.
Реально швидша.
Тихо їдеш, дальше будеш.
Це правда.
Та шістдесят п'ять кілометрів, ти що, знущаєшся чи що?
<laughs> Я вообще там до сорока загальмував.
Капець, я опять застряв, щоб ти понімав, колесом, блін, застряв між отбойником і древ... деревиною тут.
Три, два, один.
Ні, в мене цей launch control вообще не працює, блін.
Ні, у мене нормально стартує з лаунчем. Лаунчем контролем. Так, ну що, пробуємо ще раз догнати Тараса.
Так а що мене доганяти?
Да. Ну давай, давай, давай.
Блін, щось пішло не так.
О! О! Що, рестарт?
Їду, їду, їду.
Ну скажеш, якщо рестарт, то рестарт. Ми вже два рази через мене рестартували.
О, то мені навіть вліво не треба повертати, вона сама повертає вліво.
Ще прекрасна машинка.
Вообще ідеально. Ой! О, тепер вправо клонить після удару вправо.
Ого! Ого!
Ой-ой-ой, дерево! Так, пацани, поможіть. О, дякую, пацани.
<laughs>
<laughs> О, щось наче...
Бляха-муха, я твій бампер!
О! А я тепер...
Блін!
Я тепер вліво не можу повертати.
Ти мені заднє колесо заблокував! Ти бачиш це, ні?
Ні.
<laughs>
О, <laughs> бачу.
Твоя деталь заблокувала мені.
Відпусти мій бампер.
А там і бампер, і защитка, походу, бо мені заблочило ліве колесо, я не можу їхати, щоб ти понімав.
<laughs>
У мене машина не розганяється через це.
Ой.
Ой, а на асфальті вообще дрифтую.
Ой. Ой. Блін, у мене вліво тачка не повертає вообще.
А, а в мене що, думаєш, ні? Через твій оцей бамперочок.
<laughs>
Ні, це жорстко, коли бампер отак застріє, і я прям... О, хух, відпустило.
Ай-яй-яй. Ні, все.
Рестарт?
Я все, да, у мене зламалися обидва кардани, у мене тільки передній привід і все, короче, мінус.
То рестарт чи... Це? Вирішальна гонка. Зараз буде у нас е, дві гонки всього-навсього. Хто виграє в двох гонках, той победитель. Ну, або якщо один-один, то нічия. Два, один, гоу!
Опа, а у мене тупо оберти скинула на пофіг.
А що ти? Я думав, ти мене пропустив.
Та ні, у мене просто вона оберти скинула і все.
Ой, па-па-па-па! Ну ти прям ванга! До першого дерева.
<laughs> Перше ж дерево, ой.
Ні, ну я ще живий, я ще живий, подожди.
Ага, поняв. Подивимось, чи я виживу ще.
А, да давай, здавай. Дурик, дурик. О, єсть. Боже, в неї тут прям турбинка відсвищує як надо.
Газу, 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 газу.
А ти там далеко уїхав, да?
Так там, навірно, вона така маленька. Да.
Ну чо, один і три бара дує, нормально.
Я вже дуже далеко. Ну, нормаль, ну да. Так просто, може, вона, типа, сама по собі невелика.
Не знаю, ну машина ця не їде так, як прошла моя ота вольвешник чи що там.
Ні, та то ж не Вольво, наче було.
Ні, мені на Вольво.
То якийсь Тойота чи що? Яріс.
Мені на Вольво похоже оцей новий вольвешник.
Ой, ну з такою підвіскою можна їздити вообще просто в задоволення.
<laughs> О, а ти, а ти хочеш прикол?
Я тобі чесно кажу.
У мене двигун ззаді. Я тільки щас це побачив.
О, так нормуй.
Блять, і я опять по...
Роз, розвісовка пойдет.
Опять по сраці получив.
Мене жопу тупо розплющило, я не знаю.
Оп, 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 головне не впасти з цього моста.
А, ні, коле... Колеса ще нормально. Ні-ні, живий, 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 давай газуй!
Газу, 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 газу.
А, ясно, вона в мене задньопривідна.
Так, а що тут далі? <laughs> Я не пам'ятаю, що тут далі.
А там стій, подожди мене. <laughs>
<laughs> Да-да-да-да-да. Оп, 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 оп.
Блін, вона в мене задньопривідна, ось що вона так їде.
Мабуть, сюди.
І я турбінку цю бачу, до речі.
Ой. О. Де вже вилізла? Боком чи що?
Та ні, там це, через мене же ж ззаді відкрита форточка, поняв?
<laughs> Ой.
Багажничок.
Бляха, в мене мінус одне колесо.
То я бачу прекрасно і двигун, і форточку. Ой, і двигун, і турбінку бачу.
А, поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой!
Можна мені камеру, будь ласка?
Пока.
О, дякую.
Я приїхав. Ну, вона ще якби їде в мене, але я злетів з того, де ти казав, що чуть не злетів з обрива.
Короче, ви... Ага, поняв.
Щось мені вообще з цими обривами не...
Ви бачите, в яких я умовах їду, це капець вообще. Повний, капітальний капець.
Подохни.
Ой, не дерево! Ні, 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 їдь, газу.
Все, я здох.
Три, два, один. Ні, вона в мене вообще не цей. Вона тупо скинула тільки що оберти знов в ноль і заново, типу, розганялася.
Вона, короче, так не стартує, як моя. Ага, чуть не забив мене.
Ох ти.
До смерті.
Да-да-да. <laughs> Ні, ну я і не хотів, типа, ну.
Та я поняв. Еу! Еу!
Ну, давай швидше їдь.
Еу!
Блін, <laughs> мінус, мінус е, с- скло, блін. Так, ну я не винен в цьому, якщо що.
Та я знаю, що тут ти не винен. Я вже перестраховуюся, боюся, що цей.
<laughs>
Що щас вилечу опять і програю, а я хочу виграти. У мене є амбіції.
Поняв.
Давай, газуй, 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 газу, детка! Конфетка.
<laughs> Ні, ти мене не доженеш, це сто процентів.
Та, конечно, не дожену, вона щось... Я вибрав е, модифікацію раллі, а вона якась вообще полураллі, полу... Полу цей, полу йош, полу, як там кажуть.
<laughs> Ні риба, ні риба, ні м'ясо.
Знаєш, що то, блін. Ну це ні риба, ні м'ясо, тільки там по-другому ще прикольно говорили. Это что такое? Полу там то, полу то. А чо? А,
Оп, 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 нет.
ой-ой-ой, отут я прошлий раз і вилетів моє нещасне місце. Ні-ні-ні, притормозить. Да.
Так, все, штурман працює норм.
А, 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 а!
Майже.
Фу. Я чуть не вилетів опять. На цій горці.
<laughs>
Якась дьявольська горка, блядь. Щоб ти там валився десь? Ну що ж ти не можеш ніяк розвалити свою машину?
Та ну що ж, блін.
Мені треба виграти.
Я нормально їду, я вже трасу знаю, все.
Заради своїх підписників.
М.
Давай, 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 гриби, грибеночка, гриби.
Ай, бляха, і знов саме тут мінус колесо.
<laughs>
Та ну, блін.
Ой, що, що б це мені помо- помогло, пожалуйста.
І, і знов я вліво, короче, не повертаю.
Давай, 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 давай.
На тому самому...
Так, я тут лучше повільно, але проїду зато.
Ой!
Оп, є. Проїхали.
Та-та-тара, та-та-тара.
Е, це як? <laughs> На криші.
<laughs> Блін.
Не получилось?
Ну от нащо ти?
Блін.
Я ще думав їхати, блін.
Так я тебе перевернуть хотів, помогти. Так як в прошлий раз.
А, ну дякую, дякую, конечно.
У мене все одно.
Я твій бампер до фініша зараз довезу.
У мене все одно цей двигун ззаду, мені немає.
А, я всё, блін, я вже, короче, вообще не повертаю.
Ну, що сказати, нічия. Майже. Ще я не доїхав, подожди. До фінішу. Ой, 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 держись.
Ні, всё.
Ай, малиха, держись. Маленька чина. Зес.
Знов перевернувся. Пацани, поможіть!
Ха-ха. Не помагайте, дайте виграти Атомплею.
Пацани! Пацани, поможіть! Ну, пацани, давайте сильніше.
Я на фініше.
Та за двері не хватайте, блін, за, за раму хватайте.
Все. А все, все, я на фініші, да?
Ти всё, да? А, о, а я якраз зміг розігнатися.
Ну що ж, нічия, получається. Так що всім дякую за перегляд. От така получилася в нас бомбічна серія. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтеся на мене, на кумчика, коментуйте.
Всім па-па!
Так що до нових зустрічей!